Ну, це перший крок до музею історії України, до музею Голодомору. Це перший крок. Коли почалося це, Голодомор тут, бачите, тридцять другий, тридцять третій. А будівництво тут почалося п'ять, шість, сім років назад, а може й двадцять. І триває до цієї пори. Триває до цієї пори, і побачите далі сюжет, я зайшов в музей, але це така одна кімната. Тут має бути величезний музей. Ну, коли його побудують, до якої годовщини, не ясно. Його то морозять, то крадуть гроші, то знову крадуть, то знову крадуть, то злодіїв шукають. І отак. І так воно, як мінімум, я п'ять років знімаю це, а ще скільки буду знімати, не ясно. От, ну, перша кімната є, ви побачите репортаж звідти. То ти свою. Це такий вхід має бути до музею Голодомору, який будується вже не, не зрозуміло скільки років. Що це, я не розумію. Бачите, що це? Що то таке? Що воно показує, ця інсталяція? Музей Голодомору. Працює він чи не працює, Бог знає. Що там написано? Відчинено. Ну, зайдемо. Відчинено. Відчинено табличка. Але нема ні світла, страшно. Добрий. От заходить чи не заходить? Написано ззаді, що відчинено, але там таке в пекло чи вхід щоденно. Має бути відчинено. Відчинено. Цікаво. Зайшов я в верхній музей Голодомору. Ну, що вам сказати? Що вам сказати? Камера не передає правильно. Правильно. Камера не розрахована на таке, але от така ситуація в верхньому Крупорушка, бачите як. Так возили хліб на таких возах.
Для зерна плетена. Бачите, там, де було, не було лісу, таке сплели із зерна. Ну, це я бачив, бачите. Сані такі. Це історія. Ще мельниця, чи це, це для качанів. Качанів. Ну, от. Ну, ну, так. Читайте самі. Не нагадує нічого. Так само, як тоді, бачите, церкву знищували. І разом з церквою, знищенням церкви прийшов Голодомор. Отак. В ті часи зривали церкву. Отут прямо недалеко від цього місця зірвали церкву, яку побудував гетьман Мазепа. Самі примітивні вага. То така чисто єврейська, там гірі, а там ложили те, що хотіли важити. Ну, самі розумієте, які були гірі. Ох, ох, важка тут ситуація. Угу. Оце такий прядильний станок. Оте веретено, бачите, що мене баба заставляла його крутити. У баби таке було, у моєї баби таке було. Все при приладдя, я пам'ятаю. Тоді пряли. Це я не знаю, що таке. Ну, човен. Такі ще до цієї пори є човни. От. Ну, я так розумію, що це тільки фрагмент невеликої експозиції, а основний, е, основний музей має бути внизу, але він закритий. Це ті, е, початковий такий етап. Ну, що вам скажу. Фрагмент музею. Він має бути величезний. Це малесенька одна кімната. Ну, музей працює. Я вам можу сказати, що зайдіть. Зайдіть. Сам всередині малесенький, можна сказати, один зальчик невеличкий, але працює.